Привіт, привіт, малята! Вас вітає розвивальна програма для дошкільнят "Ранок у Гармонії". І з вами я, Лялечка Лол, Teacher's Pet. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал ЗДО 100 Гармонія. А для того, щоб не пропустити жодного випуску нашої програми, не забудьте натиснути на дзвіночок. Мені та моїм подружкам буде дуже приємно, якщо ви будете ставити вподобайки. Діти, сьогодні 14 лютого, День всіх закоханих! Це найромантичніше свято, яке дарує привід кожному по-особливому висловити свої почуття рідним та близьким. День всіх закоханих або День Святого Валентина – це дуже давнє свято, адже існує вже понад 16 століть. Традиційним подарунком на 14 лютого вважають листівку у вигляді серденька, так звані валентинки. Вони можуть бути різного розміру, великі або маленькі, кольору, стилю та дизайну. Важливим є зміст та те, як ви розповісте про свої почуття. Найчастішою фразою, яку ми можемо почути, це «Я тебе кохаю». Перша валентинка була виготовлена в 1415 році. Її відправив герцог своїй коханій дружині.
Виготовити таку унікальну листівку Валентинку вам допоможуть наші талановиті рученятка. Створюйте листівку та даруйте особливій людині.
Вітаю вас, мої любі! Пропоную вам, діти, виготовити серденько у подарунок для ваших рідних та близьких. Символ цього свята – серце, тому давайте пограємо у пальчикову гру «Серденько». Складаємо наші пальчики ось таким чином. Серденько, серденько, ти подивись, нашим малятам любим сміхнись. Ну що, хто хоче виготовити ось таке серденько в подарунок? До роботи! Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, простий олівець, ножиці, круглий шаблон та клей-олівець. Обводимо круглий шаблон простим олівцем. Вирізаємо наш круг. Двічі згинаємо наш круг, аби утворилися дві ось такі лінії. Підгинаємо край круга до його середини. Ще раз підгинаємо до середини. Підгинаємо так само двічі з протилежного боку. Тепер складаємо наш круг гармошкою з одного боку, з іншого боку, з одного боку, з іншого боку. І так до кінця круга.
В нас утворилася ось така смужка, яку ми гарненько розгладжуємо. Тепер згинаємо її навпіл на середині. Розгинаємо і промазуємо по всій довжині клеєм. Обережно склеюємо. Охайно розправляємо. І наше серденько готове! Ви можете виготовити сердечки різного кольору та різного розміру, використовуючи різнокольоровий папір та шаблони різної величини. Нехай любов заповнює ваші серця, а в родині пануватиме мир та добробут. Вітаю вас з Днем Святого Валентина! Ось такі сердечка вийшли у мене. Я дуже чекатиму, діти, на фотографії та відео з вашими сердечками. До побачення! На все добре!
В цей день у 2001 році в книгу рекордів Гіннеса потрапила незвична подія – найбільше одруження під водою. 34 пари з різних країн світу вирішили одружитися на 10-метровій глибині. Ще один незвичний рекорд Гіннеса відбувся 14 лютого у 2011 році в Швейцарії. Кондитери створили найбільшу плитку шоколаду. Її довжина сягала 18,5 метрів і складалася вона з 1500 плиток червоного шоколаду. Пропонуємо вам приготувати оригінальний смаколик до Дня всіх закоханих.
Вітаю вас на нашій кухні! І наше сьогоднішнє приготування присвячене Дню Святого Валентина.
Традиційними кольорами цього свята є білий, червоний та рожевий. Тому ми прикрашаємо оселю в ці кольори, одягаємо їх і навіть готуємо смаколики саме з цими кольорами. Діти, сьогодні ми готуємо мафіни Валентинки! Для цього нам знадобиться. Для приготування мафінів нам потрібні наступні інгредієнти: сир домашній, цукор, яйця, вершкове масло, борошно пшеничне, родзинки за бажанням, розпушувач тіста, сіль. Для приготування крему нам потрібен сир Філадельфія, ванілін і цукрова пудра. Ну і, звісно, форми для випікання сердечки. Завчасно підготуємо родзинки, заллємо їх гарячою водою для набухання. Масло вершкове розтоплюємо у мікрохвильовій печі. У мисці змішуємо пшеничне борошно, розпушувач для тіста, цукор і сіль. В чаші для міксеру ретельно збиваю міксером яйця. Додаю розтоплене масло і ретельно перемішую. Додаю сир і також перемішую.
Поступово додаємо борошно і ще перемішуємо до утворення однорідної маси. Додаємо родзинки та перемішуємо. Викладаємо готове тісто в форми. Ставимо на деко в духову шафу. Будемо випікати хвилин 25-30 при температурі 180 градусів до утворення золотистої скоринки. Тепер займемося приготуванням крему із сиру Філадельфія. У великій мисці збиваємо сир та м'яке вершкове масло. Додаємо цукрову пудру, ванілін і будемо збивати до тих пір, поки не вийде щільний крем, що зберігає форму і не розтікається.
Підготуємо кулінарні мішечки для того, щоб прикрасити наші мафіни. Одну половину крему ми залишаємо білого кольору. Другу половину крему зафарбовуємо червоним фарбником і виходить у нас рожевий крем. Фінальний акорд: відсаджуємо рожевий крем, потім білий крем на наші серденька.
Вітаю всіх з Днем Закоханих! Бажаю вам, малята, любити своїх близьких щиро, ніжно і лагідно. Бажаю вам малювати картину щастя фарбами любові. Веселого вам свята та гарних подарунків! Смачного!
Який же насичений та яскравим вийшов наш випуск. Але, на жаль, на сьогодні це все. Але попереду нас чекає багато цікавого. До побачення, друзі! До нових зустрічей!